Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про закриття зміни з касовим апаратом та здавання виручки у банк, вірніше, неможливість здавання такої виручки. Що робити, якщо ви закрили зміну, але ви не можете інкасувати виручку відділення банку через відсутність світла, через інші проблеми, у тому числі неробочі відділення банку? Що робити і чи буде порушенням, якщо залишити виручку у сейфі, у касі підприємства чи в торговій точці? Ми говоримо з вами про ліміт каси, тобто підприємство самостійно встановлює, розраховує та встановлює ліміт каси, і понадлімітні залишки, звісно, повинні бути інкасовані у відділення банку для здавання на рахунок. Насправді відсутні штрафні санкції за порушення ліміту каси. Тобто колись давніше була двократна санкція за перевищення виручки понад встановлені ліміти, але зараз самої санкції немає і тим більше не потрібно робити такі рухи, як видати під звіт усю готівку керівнику, а потім повернути її назад, і потім знову видавати, і так створювати операції, які фактично відсутні, і займатися фальсифікацією касових документів. Я це дуже не раджу робити. Я можу сказати, що ви можете тримати готівку у касі підприємства чи у касі торгової точки. А якщо вас дуже турбує неможливість дати інкасувати виручку в банку, можете скласти пояснення, касир чи інкасатор, чи особа відповідальна за здавання виручки в банк може скласти пояснення про причини неможливості такої інкасації. Немає відповідальності за таке порушення, не буде штрафів і не переживайте, працюйте, заробляйте, дивіться наш канал, радьте відео друзям. У нас на цьому все. На все добре. До побачення.